Любов порою наче не любов, про неї в світі сказано багато, вона у силі спільних молитов, вона частіше будні, а не свято. Не схожа на роман земний вона, на вигадану повість про стосунки. Любов – це не троянда 101, любов – це не коштовні подарунки, любов не серенади під вікном, не мрії про якісь рожеві замки. Любов – накрити ближнього крилом, зібрати його серденько з уламків, не просто пити каву запашну, а й чашу болю навпіл розділити, пройти пустелю, висохлу, страшну, і джерелом води у ній відкрити. Любов – це не прогулянки удвох, коли з-під хмари місяць визирає, це поступати так, як хоче Бог, це дарувати іншим частку рая. Любов не в діамантах, не в грошах, це точно не краса, не розум і слава. Любов – це йти порою по ножах, лишаючи кривавий слід позаду. Любов – це не присвячувати вірші, а це простити, навіть непростиме. До хворого вставати уночі – це знати, хтось в біді тебе нестиме, хтось не осудить, ніжно обійме, а в горі буде дихати за тебе. Розбиту, бідну, зранену прийме і захоче зі собою взяти в небо. Любов не поцілунків милий жест, любов – це не похвальних слів багато, це на Голгофі дерев'яний хрест, це без вини Христос висить розп'ятий. Любов – це відректися свого «я», поставити когось ще вище себе. Любов – це єдність, злагода, сім'я. Це щастя те, яким цінити треба. Любов – це проявляти доброту, за зроблене віддачі не чекати. Коли хтось впав, вину покрити ту. Любов – це сльози ближнього втирати. Герої ми, коли у нас в житті складається все просто, на відмінно. А ти любити й спробуй тоді, коли прийдуть такі нежданні зміни. Коли хвороба крила обітне, коли твоя подруга постаріє, чи, може, в кут невдача зажене, об айсберг розіб'ються світлі мрії. В такі моменти ще сильніш люби, плети руками їй невмілі коси, а ти йому із м'яти чай роби. Хай кожен день лиш радощі приносить. І навіть в час, коли вже сивина попроситься лягти обом на скроні, любов хай буде чиста і міцна, а головне – долоня у долоні. З Богом. Слава Богу!